Всім привіт! Сьогодні поговоримо про таку тему, як страждання. А, зараз цього багато, і давайте поговоримо не про те, а, як причини які, да, бо їх ми зараз замахаємося їх перечисляти. Війна, криза, це, цього багато. Але задамо а, питання, навіщо ми таким чином реагуємо? Ну, бо є багато інших реагувань. От. І давайте так, оприділимося чотирма, зараз так згрупуємо, їх можна розкидувати як завгодно, але згрупуємо на чотири. Перше, це е, страждання, тому що це як засіб е, витримування життя, це зрозуміло, да? Друге, як е, засіб, е, щоб щось отримати від іншого, від світу, від людей, там, тому подібне. Третє, це е, засіб реагування, е, тому що о, іншого у мене немає. На будь-який виклик, який мені не знайомий. Ну, наприклад, якщо ви дуже така консервативна людина, у вас все по плану, і якийсь виклик вас вибиває, то єдине реагування, яке у вас там в базі з дитинства, це страждання. І так хочеться відмітити четверте, це таке страждання як залежність, як наркотик. І про це окремо ми поговоримо. От чотири типи. Спробуйте діагностувати, зрозуміти собі, чому я, навіщо я так реагую. І ви побачите, що ну, із кожного є свій вихід. Чому нема, ну, чому ми працюємо персонально в нашому агентстві і чому важливо е, слухати клієнта? Бо в одному і іншому випадку, тобто може бути, що у нього різні е, оці засоби, вони працюють два засоби. Наприклад, у нього може бути спосіб витримування і спосіб щось отримати. Вони так поєдналися класно і йому добре. Або їй. От. А, і я сьогодні розкрию більш як проблематику, а наступний раз ми пройдемо і трошечки так пройдемо по тому, що робити з цим, бо ну, комусь добре, і я би сказав, не треба нічого міняти. Якщо вам добре, ви страждаєте і вам ну, ок, ну, блін, навіщо щось там? Це ж, це ж працювати треба бути з собою, з своїм мишленням, ну, змінювати е, спосіб реагування, думки. Та.
Живеться і хай живеться. Але от якщо вам це не подобається, якщо це вас виснажує, якщо це у вас забирає відчуття самоповаги або щастя, або ще й викликає відчуття відчуженості від того, що ви тут або, ну, чужий, або світ ворожий, то тут треба спрацьовувати. І це не, це, якби я казав, це серйозно, да, але це не діагноз. І кожним із цих чотирьох типів можна спрацювати. Да, буде різні е, по часу, тому що залежить від ресурсності клієнта, від часу, від того, наскільки він замотивований, від того, наскільки е, глибина проблеми, наскільки який зараз е, вік у людини. Ну, чим більше він проживає в цьому, тим, ну, ви ж зрозумієте, чим більше ми проходимо не туди, тим, ну, та нам якось треба повернутися хоча б до якоїсь точки розворота. А на сьогодні все. Перевірте себе, отак от образно, да, і спросіть собі, де мене задовольняє якийсь баланс страждання, і це нормально, і я нічого не хочу. А де все ж таки, може, прийшов час, оце ви почули мене, і прийшов час щось змінити. І це можливо. Звертайтеся, звертайтеся в наше агентство. Мій партнер, бізнес-партнер Михайло Вітренко і я, ми працюємо з такими запитами. І тим паче, що сесія, перша сесія, вона для вас безкоштовна, щоб ви могли познайомитися, ми могли познайомитися з вами і з вашою е, темою, а ви познайомитесь з нами і з нашою методикою. Дякую, гарного дня вам і безпеки тим, хто живе в Україні.